Екстрено Білорусь суне на Україну. Армія вже на кордоні. Лукашенко дав шокуючий наказ спецпризначенцям одразу після зустрічі із Путіним. У Гомель заїхали російські БТРи. Опозиція забила на сполох. Сценарій 2022 року. Кирило Буданов зробив заяву. Чи є загроза для України? На носі спільні навчання «Захід-2025». Білорусь взяла курс на дроновий терор Литви. Про це далі, додивіться до кінця. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Дарина Гуцкало і останні події. Білорусь розгортає нову бригаду спецпризначенців поблизу кордону із Україною. Про це заявив білоруський командувач силами спеціальних операцій Вадим Денисенко.
Було ухвалено рішення для посилення саме південної ділянки. На сьогоднішній день це найнеспокійніший, так би мовити, напрямок, який тримає нас усіх у тонусі.
За словами білоруського воєначальника, навколо Білорусі наразі дуже складна ситуація, тож вони миттєво реагують на неї і виконують завдання, цитую, із прикриття ділянок кордону. Денисенко також видав, що ССО України готові до виконання завдань за призначенням щодо захисту Республіки Білорусь, і це найголовніше.
З одного боку, це не властиве для нас завдання, але з іншого, ми з 2022 року його виконуємо. Розуміємо, що це необхідно, і демонструємо свою готовність до захисту батьківщини саме на рубежах.
Зауважимо, що гучна заява пролунала на фоні зустрічі диктаторів Олександра Лукашенка та Володимира Путіна у Росії. У цей же час по центру білоруського Гомеля їздить важка бронетехніка. Опозиційні медіа показали перші кадри і забили на сполох.
Прямо на міських вулицях було помічено БТР, частина з яких оснащена протидронними дугами кустарного виробництва.
Занепокоєння викликають червоні квадрати, нанесені на бойові машини, а також аналогічні пов'язки у командирів. Такі самі використовували окупанти в Україні.
Ці ознаки прямо вказують на те, що в Білорусі можуть перебувати чи діяти російські військовослужбовці з новими невідомими цілями.
На відміну від аналітиків із Білорусі, експерти Центру протидії дезінформації при РНБО вважають, що Україні не загрожує небезпека. Росія часто використовує Білорусь для створення істерії та паніки.
Ворог використовує тему Білорусі виключно для інформаційних вкидів проти нас. На різного роду відео з тієї сторони з технікою не варто реагувати, воєнної загрози звідти немає зараз.
У Держприкордонслужбі підтвердили, що наразі у прикордонній зоні ситуація спокійна. Українська сторона не втрачає пильність.
Вкрай відмінна ситуація від кордону з Росією, якихось нестандартних дій по той бік ми не фіксуємо. Але, звісно, це не має бути таким <laughs> сталим значенням, що загрози з боку Білорусі немає. Для нас цей напрямок, як і раніше, він є загрозливим. І так буде, допоки Білорусь не припинить підтримувати Росію у розв'язаній війні проти нашої держави.
Водночас у головному управлінні розвідки на тлі останніх подій дали чесну відповідь, чи дасть диктатор Лукашенко росіянам коридор через Білорусь для війни з Україною.
Зараз він категорично на це не погоджується і не погодиться зараз. Зрештою, ми всі пам'ятаємо 22-й рік, коли сталося те, що всі бачили. І ми просто маємо бути сильними і готовими до будь-чого. Тоді з нами не буде несподіванок.
Напруги додають і масштабні російсько-білоруські стратегічні навчання «Захід-2025», які заплановані на середину вересня. Офіційні дані про чисельність цих військ поки що не розкриті, проте джерела серед білоруської опозиції висловлюють припущення про 100-тисячний контингент. Президент України Володимир Зеленський одразу попередив, що це серйозна загроза, на яку необхідно дивитися з акцентом на реальність. Подібні навчання в минулому часто виявлялися підготовкою до агресії проти України. Що, зрештою, задумали у Кремлі та Мінську цього разу та проти кого може бути спрямований удар, окрім України? Про це вже за мить.
Росія планує втягнути Білорусь у війну і вже цього літа готує нову атаку з її території. Про це під час свого виступу на саміті Тримор'я повідомив президент Зеленський. За його словами, заплановані спільні навчання країни-агресорки та її сателіта – реальна загроза, до якої необхідно готуватись серйозно. Такі ж навчання, які учасники називали просто навчанням, по факту виявились бойовим злагодженням перед вторгненням в Україну.
And that's usually how they start a new attack.
Саме так зазвичай починаються її нові атаки.
But where will go?
Але куди цього разу, я не знаю.
I don't know. Ukraine, Lithuania, Poland, God bless, no.
Україна, Литва, Польща, дай Боже, щоб ні.
But we all need to be ready.
Але ми всі маємо бути готовими. Усі наші інструкції готові до співпраці.
All our institutions, through our intelligence, we are ready to share info about threats in our region.
Через нашу розвідку ми готові ділитися інформацією про загрози в нашому регіоні. Також ми пропонуємо активізувати взаємодію між радниками безпеки, щоб кожна країна могла сприяти завершенню цієї війни дипломатичним шляхом.
We also propose more work between our security advisors so every country can help.
Навчання «Захід-2025» країни запланували на вересень, а це означає, говорять експерти, що перші російські військові прибуватимуть до Білорусі уже в липні. Загальна чисельність угруповання, яке братиме участь у відпрацюванні, поки що офіційно не називається. На початку року білоруси заявляли, що ці навчання стануть наймасштабнішими. Нині анонімні джерела білоруському опозиційному виданню «Дзеркало» повідомили, що мова йде про 100 тисяч військовослужбовців.
По той информации, которая нам поступала, возможно, эти учения будут проходить в треугольниках. Первый треугольник – это граница Беларуси, Литвы и Польши, Сувальский коридор, всем известный. Второй треугольник – это стык границ, это Украина, Польша и Беларусь, соответственно.
Если там будут проходить основные учения, Европейский Союз будет вынужден стянуть свои резервы для защиты от возможного потенциального удара к этому участку границы, а Украина будет вынуждена направить часть своих резервов для защиты границы Украины со стороны Беларуси. Я не готов говорить, будет ли использована агрессия, применена агрессия, но сам факт создания этих угроз и рисков повлечет за собой определенные последствия, потому что если Украина будет вынуждена стянуть часть резервов, значит, меньше сил и возможности будет иметь для защиты своих территорий на рубеже столкновения, освобождения своих территорий. Я думаю, в этом может заключаться замысел как Путина, так и его союзника Лукашенко.
Відомо, що до навчань «Захід-2025» білоруси намагаються залучити міжнародних спостерігачів. Вже зараз ЗМІ повідомляють, що стежити за тим, як союзна держава планує наступати на Захід, будуть представники Угорщини та Словаччини. На масштабних навчаннях у 2021 році спостерігачі також були, і фактично вони дивились за планом знищення України.
Навчання – це лише засіб тиску на країни і демонстрації своїх силових можливостей. Адже після навчань буде якийсь, може бути або ультиматум, він може бути і в ході, ну, заявлений в ході цих навчань. Якщо він не буде прийнятий, то навчання можуть перерости в агресію. Адже 22-й рік, я нагадаю, навчання починалися в грудні 21-го, да, і в грудні 21-го ми почули ультиматум Путіна про те, що НАТО повинно повернутися на кордони там 97-го року, що країни Балтії повинні вийти з НАТО, тому що згідно домовленості про надання їм суверенітету і незалежності після розвалу Радянського Союзу, одною з умов там було те, що вони не будуть там членами антиросійських блоків і не вступлять в НАТО. І саме з цього виходить весь російський наратив. І саме з цього виходять і ці навчання. Тобто, як тільки вони розпочнуться, ми почуємо новий ультиматум. І наглядачі, вони будуть такими агентами впливу, які скажуть, да, там така армада, така армада, що вам не вистоїти, давайте краще домовлятися, поки можна йти на поступки.
В інтерв'ю виданню «Настоящее время» представники організації «Белпул», створеної екс-силовиками Білорусі, які виступили проти режиму Лукашенка, повідомили, що, на їхню думку, власне, навчання «Захід-2025» прямої загрози для країн Балтії та Польщі не несуть, але військова сила Мінська лише набирає обертів.
На территории Беларуси к 2028 году Ежегодно будет возможность производить порядка 300 тысяч реактивных снарядов для системы «Град», порядка 450 тысяч артиллерийских снарядов, более 100 тысяч беспилотных летательных аппаратов различных видов. Практически вся техника русских, даже самая старая техника русских, будет модернизирована благодаря белорусским предприятиям, которые производят прицелы для бронетанковой техники.
2028 рік, саме його у НАТО називали роком потенційного зіткнення альянсу з Росією. Багато у чому чіткість цього прогнозу залежить від того, яку саме мирну угоду нав'яжуть Штати. Українські експерти менш оптимістичні. На їхню думку, зіштовхнутися з військовою агресією Росії та її сателітів Захід може ще раніше. І нехай нікого не заспокоює те, що вже нині на поле бою росіяни женуть віслюків та гарматне м'ясо зі всього світу. Сил на агресію України, яка знається на умовах сучасної війни, вистачить. Тому демократичний світ має зробити усе, аби завадити навчанням, бойовому злагодженню, а відтак і агресії з території Білорусі. Однак і досі у партнерів України немає навіть спільного рішення, ким Білорусь виступає на нинішньому етапі війни.
Шок, невже почалося? У повітряний простір Литви нещодавно залетів невідомий дрон із Білорусі. НАТО на вуха.
За попередніми даними, знайдений безпілотний літальний апарат схожий на російський безпілотник «Гербера», призначений для обману засобів протиповітряної оборони, оскільки візуально нагадує іранський бойовий безпілотник «Шахед».
Місцева влада одразу заявила про провокацію. Дрон було знайдено на території військового полігону.
Я оцінюю, що це провокація, бо навчальний полігон Гайжюнай щось говорить. Це свідчить про те, що не все працює добре, судячи з того, скільки часу тривав пошук.
Подібні пуски безпілотників у бік сусідньої Литви Білорусь вже здійснює не вперше. У Міністерстві оборони країни заявили, що ще кілька місяців тому прискорили роботу щодо безпечної та ефективної нейтралізації таких об'єктів у повітрі.
Разом з Міністерством транспорту та зв'язку ми протягом кількох тижнів завершимо розрізання повітряного простору на певні зони, на певні коридори, щоб певні простори можна було автоматично закривати за наказом командувача армії, а ці об'єкти можна було безпечно знищувати в них.
Ну а поки Олександр Лукашенко зазирає на чужі землі і сліпо вірить Путіну, який обіцяє йому золоте життя, правда далека від реальності. У Білорусі гостра нестача грошей, бюджет на мілі. Санкції ж на фоні загроз з боку Росії лише зростають. Європейські країни, такі як Естонія, не визнають диктатора легітимним главою держави. І це ще далеко не всі проблеми. Список величезний, а надумана велич Білорусі тане на очах. Розлогіше про це у матеріалі далі.
У білоруського батька і за сумісництвом путінського прихвостня біда.
Печально, но факт. Когда-то я предупреждал всех, лучше бедным нищим на свободе, чем богатым в тюрьме.
Сумно, але факт, що у бюджеті Білорусі велика дірка.
У меня этих денег не было, нет и никогда не будет. Да и надо ли вообще?
Потрібно іще як, і просити їх збираються, звичайно, у старшого брата Путіна, повідомив міністр фінансів республіки Юрій Селіверстов. За його словами, гроші потрібні, зокрема, для бюджету, який цього року складено з дефіцитом в 4,5 мільярди білоруських рублів.
Экономика Беларуси, она априори строилась на дотациях с Россией. То есть они получали дешевый газ, дешевое сырье и его перерабатывали. По договору с Белоруссией налог на продажу сырья предоставлялся в бюджет Республики Беларусь. И сейчас они говорят: нет, теперь этого налога не будет, будет налог за добычу, который не будет даваться в бюджет Беларуси. То есть Беларусь потеряла огромные суммы денег. И когда пытаемся разобраться, откуда взялся этот дефицит в белорусском бюджете, в том числе из-за того, что Россия осуществила налоговый маневр.
За даними Світового банку, на 2023 рік Білорусь була найбільшим боржником Росії. На неї припадало 8,2 мільярда доларів виданих Кремлем міждержавних кредитів. Це понад чверть загальної суми заборгованості іноземних держав перед Росією. У березні 2025 року Держдума ратифікувала угоду з Білоруссю про велику відстрочку погашення накопиченого боргу. За новими умовами Мінськ зможе перенести виплати на 7-12 років. Загалом під угоду підпадає близько 800 мільйонів доларів заборгованості Білорусі.
Не секрет, что Россия, а Путин требовал от Беларуси, чтобы они более активно участвовали в войне против Украины. Но этого нет. И я так понимаю, что это тоже условие Лукашенко, что давайте вы нам помогаете, мы вам дали свою территорию, вы начали войну против Украины благодаря тому, что мы вам ее дали, поэтому давайте вы будете нам это компенсировать своими деньгами. И это на постоянной основе. Это аргументы Беларуси, которые, я более чем уверен, Лукашенко использует. И, как мы видим, использует успешно. Поэтому и сейчас, когда вот есть эта дыра, аргумент Беларуси, что давайте, Россия, покрывайте нам этот дефицит, а рассчитываться, ну, как-нибудь мы, конечно, будем, но не сейчас.
Тільки є одна проблема: у бюджеті Росії дірка ще більша, ніж у Білорусі.
Первое полгода позади 2025-го. 4,1 – это ликвидная часть 4,1 триллиона. Это ликвидная часть Фонда национального благополучия, 3,7 – это дефицит бюджета за этот же период времени. То есть делаю аккуратный прогноз, что по завершению июля, максимум августа, сумма, которая будет составлять дефицит российского бюджета, будет превышать ликвидную часть Пока еще Фонда национального благополучия, да, есть еще золотовалютные резервы, но их еще надо получить.
Але, мабуть, Лукашенка це не дуже хвилює, а якщо гроші таки Росія не виділить, то батько має запасний план.
Я думаю, тогда Беларусь моментально начнет переговоры с Китаем, с Турцией, а может, даже с Западом. То есть это будет демонстративно сделано для того, чтобы продемонстрировать, что она не полностью пророссийская страна и что Россия теряет ее. И, по сути, шантажировать тем самым. Другое дело, что шантаж, что делается с надеждой получить ресурсы, а вот этих ресурсов как раз и нету. Будет ли у России еще возможности силовым путем решать что-то в Беларуси, вот тут я не уверен. Потому что они много ресурсов сейчас выделяют на войну с Украиной.
Ну а поки Лукашенко клянчить гроші чи будує плани, як кинути російського диктатора, уряд Естонії прийняв рішення зробити санкції проти Білорусі безстроковими, продовживши заборону на в'їзд для ключових представників білоруського режиму до країни.
Преступники такие-сякие. Вы еще фактов на столе не имели?
У списку осіб, які підпадають під санкції, значиться 273 особи, включаючи високопосадовців, силовиків, пропагандистів та наближених до Олександра Лукашенка, у тому числі й сам Лукашенко, якого ні Естонія, ні низка інших країн ЄС не вважають легітимним главою держави.
Абсолютно логично и на фоне тех угроз, которые, даже про которые говорят разведки Европейского Союза, возможного нападения России на ЕС и НАТО, все абсолютно логично. Я думаю, что санкции в отношении граждан Беларуси со стороны, прежде всего, стран Балтии, с нордических стран, с Польши, они будут только нарастать и масштабироваться.
Санкції було вперше запроваджено Естонією у 2020 році на тлі масштабних протестів після президентських виборів у Білорусі.
Чи зважиться Білорусь на повторний захід на територію України вже найближчим часом? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже 450 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!